Так, всім мої вітанечка. Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене посилка з Florium. Перше замовила луковиці. До цього якось один раз замовляла саджанці. Мені не сподобались саджанці, тому що приїхало все сухе і, на жаль, нічого не прийнялось. Я замовляла виноград, ой, кишмиш, начебто, ще якісь там, я не пам'ятаю, малинове дерево, якась малина, начебто троянди. І воно, на жаль, не прийнялося. Вирішила я попробувати луковиці. Кажуть, що луковиці класні. Психанула, думаю, дай-ка я. Так, на пошті я відкривала, перевірила, тому що, бо думаю, хто зна, щоб не були з пліснявою. Так, таке моє замовлення. Замовлення робила невеличке на 344 гривні. На більше побоялась, бо думаю, хто знає як. Так, замовляла тюльпани 4 сорта, один нарцис і одна лілія. Так, отакі ціни. Це вже зі знижками на сайті були. Так, зараз я хочу відкрити і подивитися. Я пакети не відкривала, так, тільки глянула, щоб не були на почті якісь з пліснявою, подібне. Бо думаю, якщо погані, то відправлю назад. Так, зараз я повідкриваю, тоді вам покажу. Повертаюсь до вас. Я вже все повідкривала, хочу сама перевірити. Так, що тут у нас іде? Тюльпан Striped Crown. Перевіряємо, які луковиці. Так, гідненька. Луковички хороші. Такі, нема плісняві. Одна геть уже почала проростати. Так, Striped Crown є 56, 21. Дві цибулинки. Ну, це нормально. Я вон одну купила на ринку за 35 гривнів. Махровий тюльпан. Так, поїхали далі.
Так, поїхали далі. Тюльпан Супер Перот. Це папуговидний тюльпан. Фото я буду прикріпляти зверху. Так, дивимось. Одна є, друга є. Що тут кажуть нам луковички? Непогані. Корінчики, плісняви немає. Непогані. Так, Суперперот 47,96. Так, два види перевірили. Гарні. Так, далі тюльпан Естелла Ріджінвелт, господи. Якщо я не правильно прочитала, то виправте мене. 69,71. Замовляла я Укрпочтою накладним платежем. Так, от такі. Так, начебто теж хороше. Такі трошки оголилися луковички, але дивіться, гарні. От три луковиці в мене в долоні прям. Бо перед тим, як я замовляла, дівчинка до мене передзвонила. Приємно дуже оказалася дівчинка. Я сказала, хоч не з пліснявою. Вона каже, ні, свіженькі тільки приїхали, все добре, всі гарні. Дійсно. Так, поїхали далі. І останній тюльпан Ice Cream. Ой, там такий шикарний тюльпан. Я його так хотіла, і я замовила. Так, отакі гарні. Бачите, які сухенькі, все без плісняви, такі, дві цибулинки в мене в долоні, прям шикарні. Коштує 63,67. Дві цибулинки. Сподобалось. Тюльпани закінчили. 4 види. Залишився в мене нарцис і лілія одна. Так, дивимося, що тут у нас нарциси. Так. Що тут дві цибулинки? Угу. Цибулинки. Так, нарцис. Скільки коштує? 56,21. Щось фокус не хоче. О, 56,21. От такі. Мені поклали луковиці гарні. Сказали, що у них тільки приїхали луковиці з Голландії в гарному стані. Ну да, без плісняві гарненькі, геть попроростали. Я замовляла, сьогодні субота, замовляла в прошлу п'ятницю. Ну, Укрпочтою.
Десь відправили мені в понеділок, да, прийшла смс, і в п'ятницю мені вже воно приїхало. Ну, нормально для Укрпочти. І залишилась лілія. Лілія 58,47. Це все зі знижкою. Одна цибулинка. Так, як це би її достати? Бо вона тут в тирсі. От така красуня. Це махрова. В неї такі подвійні листочки на квіточки. Корінчик гарний. От така. Без плісняви. Що я хочу сказати про своє замовлення з Florium з приводу луковиць. Мені сподобалось. Я, напевно, буду замовляти ще. Ще хочу замовити лілій. Певно, буду робити наступне замовлення. Таке воно було коротеньке відео з приводу Florium. Всім до зустрічі. Пока-пока.